Привіт! Це чергове перше враження. З вами, як бачите, Настя цього разу.
Всім привіт.
Вона за якимись таємничими обставинами залишила на столі свою сукню, а під нею нас, напевно, чекають якісь ножики. Ти готова?
Готово. Прибираємо мою сукню і дивимося, що ж нас там чекає.
Що ж під сукнею, так? Угу.
Оу! Nice!
Spyderco. Три павука.
Так, що почнемо? Давай з цього.
Давай. Як забажаєш.
Відчиняй.
Відчиняємо чохольчик. І що ми там бачимо? О.
Ріша, в мене є нюанс. Він мені напоминає один ніж. Дуже сильно.
Який?
Скіфхол.
Скіфхол! <laughs> Точняк! Причепимо тут фоточку Скіфхол. Ну, тут явно надихалися творчістю українського бренду Скіф, інакше не скажеш, хоча, ну, це ж той самий Spyderco в колабі з Lion Steel, як там, SpyMyto він називається?
Ну.
SpyMyto. М398, на секундочку, Італія. Ну, руків'я від Мішеля Пенсато, клинок від кого, як думаєш?
Так. Ну, мікарта. В принципі, frame lock.
Титан.
Титан. Ого, а що таке?
Ні, вроді все в наявності.
Ладно. Дуже, от особисто мені, не знаю, здається, що тут дуже гострий кут.
Угу.
І прям боляче натискати пальцем. Можливо, якщо грубіша рука, але ось тут, якщо ми побачимо конкретно, то ми маємо досить, типу, майже прямий кут 90 градусів, і він, типу, нормально так впівається в палець.
Угу.
Тому, скоріш за все, що якщо у вас тендітні руки, вам доведеться його відчиняти саме за
За Spider Hole.
Spider Hole.
А ну скажи це саме, тільки на німецькій.
Я, до речі, заходила на стенд Spyderco,
І що там?
дивилася їхні новинки, і вони представили досить багато різних кольорових варіацій, ножиків своїх, так.
Як там Сел Глесер? Ножиків?
Але, чесно кажучи, не встигла поспілкуватися з розробниками, в них там був досить великий стенд на її.
Угу.
Ось. Але цей ніж я не побачила. Якби я побачила, я б, мабуть, сфоткала і тобі одразу вислала і сказала: дивись, Spyderco зробив скіфхол.
Так, дійсно, проглядається якась аналогія. В плані відкривання, ну, тут підшипник стоїть, тут frame lock, відповідно, всі оці приколи, пов'язані з фреймом, з детентом, тут присутні. Якщо ми тиснемо пальцем на фрейм, ножик не хоче відкриватись, як би ти не тиснув.
Вот.
От, бачиш, я собі прям яму вдавив пальці.
От і я ж тобі про те саме.
Тобто тут така сама болячка, як на половині ZTECH. Якщо ти його міцно тримаєш не там, де потрібно, він тобі не відкриється. Або відкриється. Ну, тобто тут така собі лотерейка виходить. А так, Spider Flip працює.
Ну, такий дроп.
При цьому він хоче зробити тобі боляче цим кутом.
Ну, да. Відкривається і так, і сяк. Така собі колаба Пенсато і Села Глесера. Ну, не знаю, багато хто напише, на хіба ножу з фліпером потрібен отвір для відкривання. Ну, але тут уже справа, я думаю, тут уже справа пов'язана з колекціонуваннями, з різними, тому що такі колаборації не кожен день виходять. Це таке два світових гіганти – Spyderco і Lion Steel.
Да, тобто це більше не про EDC, а саме про колекцію, про колаборацію, про якийсь такий унікальний екземпляр.
Угу.
Я думаю, що їх досить мало в серії буде, скоріш за все.
Так, традиційно круте фрезування титану.
І від Lion Steel.
Так, ну тут на перший погляд я не скажу, чи це титан, чи це алюміній. Як знаємо, Lion Steel робить і алюміньку, і титан. І там суттєва різниця по вартості цих виробів. У нас тут цікавий такий, бач, backspacer з G10, такий скелетизований, з отворами, так, щоб його можна було <laughs> продути.
Backspacer цікавий, справді. От саме тому це, мабуть, і колекційний ніж, тому що мені здається, що на EDC з таким фліпером і з таким бекспейсером, в якому є отвори, буде досить незручно, як мінімум з кишені джинсів може, типу, забиватися там ниточки і всякі інші сміттячка, да.
Ну так. І всякі інші мусоринки, да. Да. Сміттячка.
Сміттячка!
Добре. Ну, я думаю, це буде дорого.
Дорого багато.
Тому що ножі Spyderco, по-перше, в таких чохольчиках це завжди недешево. По-друге, Made in Italy, M398.
Ну,
Навіть якщо це алюміній, а не титан, це ніяк не буде менше 10 тисяч гривень, на мій погляд.
мені теж здається, що вище, ніж 10.
Навіть більше. Я думаю, 12 він вартує, мені так здається.
12. Ну, давай я скажу, типу, 14 500.
12 630.
Боже.
Ну, досвід, розумієш, тут це...
Та хто б сумнівався, Гріш.
Ні, ну ножик цікавий, ножик чіпляє все-таки. Нема бажання відразу його кудись, знаєш, покласти. Все-таки мені подобається цей упорчик. От така ергономіка ножів Spyderco тут присутня.
Ну, порчик класний.
Є куди впертися великим пальцем при діагональному хваті. Скажеш щось наостанок про цей ніж?
Досить цікавий колекційний екземпляр. В принципі, якщо ви колекціонуєте незвичайні ножі, незвичні колаборації, то я думаю, що цей ніж доповнить вашу колекцію. Ось, і буде там виглядати достойно на фоні інших, наприклад, ексклюзивів від інших виробників типу Кершова, які ми колись з Андрюхою, здається, оглядали.
Гідний екземпляр і в колекцію, і кудись під піджачок. Так. Твоя черга.
Наступне. Що це в нас буде?
Techno 3.
Techno 3. Так. О, це щось цікаве.
Угу.
Це прям щось таке маленьке, досить футуристичне, я б сказала.
Ну, такий малесенький ножик, такий кишеньковий дісішник для маленької кишеньки. Маньяго Італі, Spyderco, XTS, XHP.
XHP, так. Carpenter XHP.
Мені здається, це титан.
Techno 3. Ну, здається, у нас вже був Техно, але він був менший. Це, якщо не помиляюсь, це робота польського майстра з прізвищем Слиш, якось так. Марчин чи Марчич Слиш. А ми тут пропишемо титром. Можу помилятися. Це, здається, його логотип. Техно. Цікавий зразок саме EDC-шного ножа, але в такому надсучасному прямо дизайні. Він наче з космосу до нас прилетів, так?
Ну, футуристичний, да, дісішник такий для любителів.
Прилетіли якісь предатори прилетіли сюди на полювання, і один із них загубив десь по дорозі отакий ніж, хтось підібрав, просверлив отвір, написав Spyderco і тепер продає нам його. От якась така історія, я думаю, була.
Досить цікаве, до речі, зверни увагу поєднання граней саме на руків'ї і на клинку. Вони досить цікаві. Ось тут, бачиш, така скос, умовно кажучи.
Угу.
Він насправді футуристичний, але при цьому він досить мінімалістичний. Мені здається, що під якийсь класичний стиль, можливо, якщо людина любить класику, костюми, знаєш, мені чомусь здається, що це таке щось космічне, але при цьому, типу, мінімалістичне і по класиці більше.
Ну так. Тобто все-таки досить стримано, так, на твій погляд.
Так, воно, типу, футуристичне, але стримане.
Ну, твоя правда,
Але, ну, на мене маленький, досить. Може, це під платтячко.
під суконьку якусь, під оту червону, яка у тебе там.
Да.
<laughs> Ну, хто знає, хто знає.
Можливо. Він маленький, але ти поміть, що він такий, типу, важкенький, як на свої розміри.
Ну, він такий, да, збитенький. Він, хоч і за габаритами він невеликий, вочевидь, тут досить такий куций клиночок, але при тому у нього є об'єм, у нього є що тримати в руках, тобто руків'я тут таке досить, досить об'ємне, я б сказав. Ти його відчуваєш прям руками, коли тримаєш цей ніж. І такий впевнений для всього спектру EDC задач, на який вистачить цієї довжини клинка. Впевнений ніж, який, ну, не страшно, знаєш, дістати щось з ним поробити. Він не сказати, що якийсь слабенький там чи якийсь.
Да, відчувається він досить таки плотно зібраним, таким збитеньким, тобто люфтів якихось я не відчуваю в цьому ножі. При цьому, ну, типу, на свої щоденні задачі, як то кажуть, а більше і не треба.
Угу.
Ну, шикарна сталь CTS XHP, одна з моїх улюблених. Один раз гостриш, рік ганяєш. Якщо коротко. І не сильно іржавіє. Мінімальний догляд, і вона буде в порядку.
Nice.
Я думаю, підшипник в осьовому є, хоча такий осьовий трошки підзатягнутий, але при цьому ніж хоч без проблем відкривається. Ну, да, це більше для стильних джентльменів, такі, які підтримують класичний стиль, притримуються. От на старі спортивки навряд чи він осяде. Але хто зна.
Я не думаю, що людина в старих спортивках скаже така: мені срочно треба Spyderco, значить.
От видно, що Настя недавно в нашій сфері, так? <laughs> Поставте лайк, у кого є старі спортивки і дорогущий ніж для них.
Скільки денег? Гріша, сколько?
How much? Давай спробую другий раз вгадати. Мені здається, ну це не дешево. Це XHP, це, вочевидь, титан, це дизайнерська робота. Ну давай цього разу 13 скажу за цей ніж. Хоча це дорого, капець, ну.
А я скажу 11.
Ну, ми тут знижку причепимо. От.
Ну, мінус 10, да?
Да. І щось буде ближче до 13. Ну, 11 ми ніяк не зробимо на нього. На жаль.
Друзі, а ще у нас для вас класна новина. Ми запустили проект з 3-ю штурмовою бригадою, а саме наш збройовий напрям, хоч це і ножовий канал, але я все ж таки вам про то скажу. Проект називається «Твоя гривня, їхня міць», і купуючи нарізні патрони, патрони до нарізної зброї бренду СТС, гривня з кожного патрона буде йти на потреби 3-ї штурмової бригади. В принципі, це зараз важливо, не дивлячись на те, що несеться зараз в світі, ми всі з вами розуміємо, що хлопці на полі бою – це ті люди, які зараз дозволяють нам жити своє життя, оглядати ножі, дивитись на якісь новинки, пити каву і, в принципі, прокидатися щоранку. Тож, купуйте патрони СТС, кожен ваш постріл – це ваш невеличкий внесок у нашу перемогу. А ми йдемо далі.
Bodacious. Чи Bodacious, Bodacious.
Бодай щось.
Bodacious, Bodacious.
Щось дуже інтересне і нічого не понятно.
Вкотре просимо вибачити за вимову нашу. Це щось схоже на шаман, але на пласких накладках.
Це щось прикольне. Вау.
Вау! Хо-хо-хо-хо, да. Це дійсно схоже на шаман, за контуром, скажи, але відразу перше, що кидається в очі, це пласка накладка, а не така.
Клас.
От у шамана вона, ну, має такий рельєф, а тут, як у мілі, зовсім такий плаский клинок. Повнорозмірний ножака CPM S30V, Compression Lock, величезний отвір для відкривання, просто варварський підвод, я не знаю, ну, чесно кажучи, от, без всяких таких от моментів. Людям, які роблять отакий підвод на заводі, мені особисто здається, потрібно руки повіддавати. Ну, так не думаєш?
Не знаю, Ріша, спеціаліст по заточці в нас ти. Мені, в принципі, подобається замок, тому що в мене на парамілі другій теж compression lock. І насправді це дуже зручно. Спочатку мені було незвично, але потім я прям всі достоїнства цього замка для себе відкрила.
Угу.
Це прям супер зручно.
Оцінила, ну.
Мені дуже подобається форма клинка. От якраз за рахунок того, що немає випуклого руків'я, він досить тоненький, якийсь такий теж свого роду футуристичний, так би мовити. Дуже подобається покриття матове, матовий G10, матовий клинок.
Угу.
Ну от мені прям він подобається, прям дуже класний.
Я, здається, щось колись чув про цей ніж. Bodacious, Bodacious. Вони розробляли якусь новинку, подібну до цієї, і називали її в честь якогось бика, відомого в Штатах, але невідомого в нас. Може, це воно і є, може помилятися.
Можливо. Ну, у нас сьогодні перше враження, ми ж не обов'язково маємо детально все дивитися.
Ну так, це перше враження, це не детальний огляд, це лише наші емоції з приводу новинок від Spyderco.
Але він прям, от дивися, клінія чітко переходить взагалі вивірено міліметр в міліметр.
Угу.
Це прям...
Ну, ніж, м'яко кажучи, повнорозмірний, особливо порівнюючи з двома попередніми.
О,
Що, залипає трохи compression?
трошки, да. Ну, можливо, це просто треба почекати якийсь час, але
Ну, тобі ергономіка зайшла, так?
мені ергономіка зайшла.
Зручний. Хоча, насправді, дівчатам не часто подобається, що Spyderco, що Compression Lock, це, справді, Настя у нас рідкість.
Ну, ти ж знаєш, що я трошки то його...
Твої смаки специфічні, так?
Да.
<laughs> Мені подобається мені ножик, цей класний. От він плаский і при цьому дуже приємний на дотик обробка G10, скажи. Тут немає цього надфіля, який тобі згризає нігті, шкіру, там, тканину.
Да. От воно таке матове, максимально не слизьке.
Він і при цьому рука прилипає, наче. Да.
Да, не слизьке, але при цьому і не як наждачка.
Тобто, угу. Дуже приємна обробка, оптимальна шорсткість, як би сказав, оптимальна абразивність цієї накладки. Вона не згризає тобі шкіру, але при цьому вона так трошки прилипає палець до неї, коли тобі потрібно щось там от силою стиснути ніж, щось попрацювати, порізати, підрізати. Немає ефекту, що воно прям скользить, як по алюмінію полірованому. Ні, тут ніж зроблений для роботи. Базова сталь S30V, давно відома, усіма вивчена, легко точиться відносно там різних крутих порошків, типу того М398. Тобто цю синеньким борайдом загостриш і підправиш будь-якою керамікою. Плюс воно не сильно сипеться, не сильно іржавіє. От так, ніж роботяга. Цікаво.
Класний. Роботяга, але при цьому супер естетичний, як на мене.
Мені здається, тут він досить та ні, навпаки, топорно зведений.
0,2 десь.
А ми причепимо потім цифру зведення, ну я так от не заміряючи, вангую, що ну, десь 0,4-0,5 буде.
Топорно зведено.
Може, це і не сильно топорно, але зараз такі тенденції, що всі зводять там в 0,2.
Ну,
Може, навіть і більше, ніж 0,5. Ну, такий, ну, роботяга. Але водночас тим нічого там революційно нового, нічого такого, що прям вау, в ньому немає. От реально шаман, але на пласких накладках з тридцяткою. Ну, якось так. Напишіть, що ви думаєте з приводу цього ножа. Bodacious, Bodacious.
Що, скільки денег дасть?
Та тут це ж Spyderco, тут точно буде цінник такий загилять. Ну,
Ну, мені здається, що не прям дуже багато, але і не мало. Да, це ж все-таки Spyderco.
я минулий раз скільки казав? 13? 13.
Так.
Нехай і цей буде 13.
І це 13.
Це новинка, я думаю, воно буде дорого.
Думаєш?
Хоча тут жодного клейма нема.
Я думаю, що, можливо,
А, автограф Села Глесера є. Bodacious, Bodacious.
хай буде 12 500.
Хотілося б менше. Жека.
14 260.
Ну, знижечку причепимо, народ.
Загалом, да.
Це Spyderco, Made in USA, порошкова сталь.
В принципі, сьогодні в нас цікаві ножі.
Ну, так, якщо два попередніх це таке більше колекційна цінність, і коли-неколи вчепити на якісь класичні там штани, то з цим можна і на EDC-шечку ганяти, і в ліску десь, і взагалі.
Колекційне, то це більш робоче.
Не скільки для колекції, скільки більше для роботи.
Ну, не знаю, мені б шкода було в ліс ганять, але, ну, ладно.
Ну, парамільку ти свою ганяєш.
Ну, парамільку ганяю.
Ну, а це навіть міцніше за парамільку.
Він такий чорний, матовий, красивий.
Він має бути обдертим, в шрамах таким.
Обдертим?
Да, ну чорний ніж має бути обдертим.
Ні.
По ньому має бути видно, що ним працювали, інакше на біса він тоді.
Ну, ладно. Добре. Що?
Якось так. Все.
Дякуємо, друзі, що були з нами і дивилися це перше враження.
Так.
У Гріші вже падають ножі, тож до нових зустрічей.
Так, на цьому, мабуть, будемо завершувати. Дякуємо, що подивились. З вас лайк, підписка, з нас наступні відоси. Всі знижки, всі промокоди в описі під відео. Все, народ, до побачення.